3 травня виповнюється 124 роки з дня народження відомого українського актора театру та кіно прилучанина Миколи Федоровича Яковченка. Щорічно цей день об'єднує прилуцьку громаду. До пам'ятника Миколі Яковченку з квітами приходять просто прилучани, театрали та кожен, хто дотичний до культурного життя міста. Саме на сцені Прилуцького міського будинку культури Микола Яковченко робив свої перші кроки. І сьогодні для кожного, хто продовжує справу життя актора, честь виступати в тій залі, де колись зривались оплески для Миколи Яковченка.
Для мене він як кумир мій, тому що, кажуть, навіть я трошки на нього похожий. О, і казав цей Яковченко, казав: "Мордяка моя, ти мене годуєш", так і мене мордяка годує. О, тому я його дуже поважаю, дуже його люблю і дуже стараюся його наслідувати.
До пам'ятника визначному актору, прилучанину, приходять і дітки. 3 травня на захід запросили учнів ліцею номер 5. Для четвертокласників ця зустріч стала оригінальним уроком мистецтва.
Ми маємо на сьогодні прививати дітям все те гарне, позитивне, славетне, що є у нашому рідному місті, і дійсно виховувати патріотизм різними засобами. І от саме через мистецтво ми теж маємо до дітей доносити ті патріотичні почуття, які у них потім розвиваються і які потім привчають їх до любові своєї рідної альма-матері, рідного міста, рідного містечка, рідних краєвидів і дійсно рідних славетних, знаних прилучан. І сьогодні з нагоди дня народження Миколи Яковченка ми не могли не оминути такий мистецький захід, який запропонував нам міський будинок культури, що знаходиться поряд. І саме от з молодшого шкільного віку, я вважаю, варто дійсно дітей привчати до того, щоб знати історію свого міста, знати своїх знаних прилучан.
Одразу після мітингу дітей запросили до соціального простору. На ліцеїстів чекали маленькі актори, що відвідують театральні гуртки будинку культури. Це вихованці рампи, парадоксу та фарсу. Глядачам презентували театральні замальовки та авторський фільм про життя актора.
Ми не знали, що в нас був такий видатний сміхотворець. Ми ніколи не бачили його фільмів, але тепер, коли ми побували на заході з дня народження, ми дізналися дуже багато чогось цікавого.
Микола Федорович Яковченко здобув широке визнання завдяки своїм талановитим виступам у численних театральних постановках та кінофільмах. Цьогоріч у свій 124-й день народження майстер перевтілення зустрічає перехожих у вишиванці. І сьогодні чи не кожен прилучанин знає, хто ж такий наш іменитий земляк.
Актор український, який народився в місті Прилуки.
Самий такий талановитий був артист.
Это самый лучший украинский комедийный артист. Сам Яковченко, он неповторимый, больше не було і таких артистів більше не було.
Ну, наш прилучанин, актор.
Артист,
Ми дуже його любимо.
Навіть у наш час залишаються культовими кінострічки, у яких зіграв роль Микола Яковченко. Це «Королева бензоколонки», «Максим Перепелиця», «Фараони», «Вій», «На київському напрямку», «Між високими хлібами», «Захар Беркут». Та найчастіше прилучани згадують саме ці фільми.
Це «Вечори на хуторі близ Диканьки».
За двома зайцями.
Вечора на хуторі біля Диканьки.
За двома зайцями.
За двома зайцями і «Вечори на хуторі біля Диканьки».